Коли настає сезон полуниці, хочеться не тільки насолодитися нею у свіжому вигляді, але й зберегти цей аромат та смак на зиму. Варення, компоти, заморозка, протерта з цукром – безліч варіантів. У цьому відео дивіться перевірені рецепти заготовок із полуниці, які допоможуть вам запастися літнім настроєм цілу зиму. Полуницю миємо і відриваємо хвостики. До речі, з хвостиків полуниці можна приготувати ароматний і корисний напій, про користь якого мало хто знає. Хвостики часто викидають, але насправді вони містять багато корисних речовин. До такого чаю можна додати м'яту, лимон та мед за смаком. Цей полуничний компот приготувати нескладно, а виходить набагато ароматніше, ніж напій із замороженої полуниці. У банку накладаємо полуницю, цукор та лимонну кислоту. Можна за бажанням також додати листочки м'яти. Заливаємо окропом, причому каструлю, в якій кипить вода, не вимикаємо, нехай вона продовжує кипіти на повільному вогні. Банки я не стерилізувала, а просто промила із содою, а кришки обов'язково стерилізуємо та закочуємо банки. Трохи потрусимо банку, щоб розчинився весь цукор. Перевертаємо, накриваємо ковдрою і даємо повністю охолонути. Зберігаємо у темному прохолодному місці. Наступний спосіб заготовки – це заморозка. Частину цілих ягід я розкладаю по формочках, решту подрібнюю блендером з цукром. Готовим пюре заливаю ягоди і відправляю в морозильну камеру. Цей джем на агарі я особливо люблю за його ніжну щільну консистенцію та легкість у приготуванні. Агар-агар швидко загущує масу без тривалого варіння, зберігаючи яскравий смак і аромат полуниці. Промиту та очищену ягоду засипаємо цукром і даємо постояти дві години, доки полуниця не пустить сік. Потім додаємо сік лимона для збереження гарного кольору і ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо на середньому вогні п'ятнадцять хвилин, постійно помішуючи. До агар-агару додаємо воду і перемішуємо. Додаємо агар до полуниці, доводимо до кипіння і варимо ще п'ять хвилин.
Банки та кришки я заздалегідь простерилізувала. Розливаємо ще гарячий джем по банках, закриваємо кришками і даємо охолонути. Зберігаємо в прохолодному темному місці. У такому джемі проглядається ціла ягідка, він досить щільний і водночас рухливий. Він легко намазується на хліб або тост і добре подавати з млинцями. Тут я вам показую той самий полуничний джем, але на дану кількість полуниці я додала вдвічі більше агар-агару, і він вийшов ще щільнішим. Він також добре намазується, але має більш щільну структуру. Обирайте для себе той спосіб, який вам подобається найбільше, і легких вам заготовок!